Кінчилась пам'ять на телефоні. Та й продовження. Та й каже, я для себе сажу гектар капусти. Ну і там другу садив, ще комусь садив. Тому я не знаю, бери трактор, іди сади собі. Я був в шоці, знаєте. Каже, розберемося там по грошам. Ну тут є таких два, знаєте, типу людей, які кажуть, розберемося по грошам, потім тобі луплять таку ціну, що в тебе очі квадратні, чесне слово. І другий тип людей, які кажуть, бери сади там, що посчитаєш нужним, та й заплатиш. Нагадую, що перша людина сказала 120 гривень сотка, друга людина сказала 70 гривень сотка, а цей каже, ну, каже, це не мій бізнес, типа садити людям, тому в мене інша є робота. Але каже, у мене не виходить. І каже, ти знаєш, так як це трактор ну, інший, ти з ним не садив ніколи. Тобі треба, щоб у мене є товариш, який може тобі стати та й настроїти роботу, почати садити. Тому давай, каже, я з ним домовлюсь, якщо що, то він тобі посадить. Ну, щось того товариша не вийшло. І я кажу, що давайте, кажу, ми вже на місці розберемося, є кому садити в нас. Ну давай. Де й один день не вийшло в нас, бо було свято, оце сьогодні другий день. Приїжджаю я до нього, починаємо ми ставити це все. Це такий, знаєте, старший чоловік. Дивиться на мене, якийсь синок приїхав, якусь капусту має садити, ну таке, знаєте. Та я сміюся, думаю, я просто прочитав в нього по лиці, що думає, якийсь парнішка собі в цих землях ковиряється. Ну таке, знаєте, щось таке прочитав. Але він так хі-хі-ха-ха каже, не забудеш мені капусти трохи привезти, розсади пекінської. Кажу, добре, нагадаєте. А він каже, я такий, каже, я можу забути. Я кажу, ну я теж такий, але постараюсь не забути. Та й приходить його знайомий і каже, що слухай, давай настрою тобі, тому що жалко, щоб пропала капуста, бо там треба налагодити процес. Та я задоволений, знаєте, тому що буває, треба людей випрашувати щось, вималювати і плюс ще заплатити гроші. І люди не дуже охотно часто роблять. А ці такі якісь, я не знаю, ну люди, з якими хочеться говорити, вирішувати і навіть платити, скільки вони скажуть, то чесно, настільки якось простіше сказати, є люди, з якими легко, а є люди, з якими дуже важко. То це я попав на таких людей серед вже в кінці літа, що з ними легко. Ну ось так. Якщо посадимо, все буде добре, я ще поговорю, переговорю, що будемо живі, здорові, чи можна звертатися, щоб на наступний рік, якщо що, посадити якусь частину. Там капусти, наприклад, якщо я надумаю. Ну ось таке.
Добре, шановні, отакі короткі відео. Підписуйтесь на канал, якщо цікаво вам мої історії. Підтримайте нас, тому що зараз дуже мало людей дивляться. Перед цим багатенько підписалось, тому піднімайте, будь ласка, активність вашими підписками, лайками і коментарями. Дякую, пока.